У Дніпрі на платформі «Маріуполь.Reborn» відбулося засідання членів виконавчого комітету. Команда міського голови Вадима Бойченка прозвітувала про роботу центрів «ЯМаріуполь». Наразі працює вже 27 центрів підтримки у 18 містах України.
У нас щоденно обслуговується 61 896 наших клієнтів маріупольців. За цей час надано 142 тисячі консультацій нашим людям. Надано 616 тисяч наборів допомоги в наших центрах, а також працевлаштовано 3633 маріупольці. Зараз ми працюємо вже над такими проектами, як інтеграція, це працевлаштування, це створення соціального житла, організація дозвілля та перерелокація наших медичних центрів, тобто покращення медичної допомоги на місцях.
Вже з літка 2024 року планується поетапне відкриття 4 медичних спеціалізованих хабів. Маріупольці матимуть змогу отримати повний обсяг послуг первинної медичної допомоги та безкоштовних послуг спеціалізованої допомоги. Такі заклади будуть працювати в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові. Не забувають і про відпочинок для маріупольців. У цьому році більше ніж 3,5 тисячі мешканців Маріуполя матимуть змогу поїхати до центрів відпочинку «Я Маріуполь Родина» у Моршин та Вінницю. З травня по жовтень планується 13 заїздів до Моршину та 8 заїздів до Вінниці.
Це не просто центри сімейного відпочинку, це реабілітаційні центри з психологічним підтримкою. Таким чином, ми в 2023 році у нас відпочили за весь період 22 і 23 року 3827 наших маріупольців. Це люди похилого віку і сім'ї з дітьми. На 2024 рік ми плануємо забезпечити реабілітаційними послугами та послугами оздоровлення 3560 наших маріупольців. Це в місті Моршині 2600 і в місті Вінниця 960 людей.
Також планується запуск проєкту освітнього середовища. В серпні 2024 року на базі центрів «ЯМаріуполь» стартує Центр дитячого розвитку «Освітнє коло». Навчання буде проходити в таких категоріях – дошколярик, початківець, школярик та випускник.
На сьогодні у нас 5007 дітей навчаються в наших закладах в дистанційному режимі, і 261 педагог мають змогу надавати фахові педагогічні послуги нашим дітям. Освітня потреба, те, що потребує реформа навчання, це одне, але й розуміємо, наскільки важливо на базі центрів тим дітям, які зараз Вже соціалізувались по місту свого мешкання, також забезпечити освітні послуги.
Обговорили плани відкриття соціальних помешкань для маріупольців. Мова йде про 6 секцій соціального житла у Дніпрі, які почергово будуть відкриватися, починаючи вже з літка цього року. Також забезпечення житлом планується в таких містах: Кропивницький, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Київ та Чернівці. Також команда міського голови Вадима Бойченка обговорила хід розробки плану відродження міста після деокупації «Маріуполь Реборн».
З тих результатів, які є на зараз, виконана попередня оцінка вартості відновлення міської інфраструктури, всіх об'єктів, в тому числі об'єктів промисловості. Це, за нашою оцінкою, 14,5 мільярдів. Зараз ця цифра уточнюється, в тому числі в рамках верифікації проєкту DLNA. Сформовано коло партнерів, в першу чергу потужне – це наші міста партнерські – Гданськ, Варшава, Вроцлав, Унія польських митрополій. За їх підтримки залучена консалтингова компанія польська DS Consulting, створена команда 10 плюс міжнародних та українських експертів. Фактичний старт проєкту ми зробили наприкінці лютого, коли провели перший воркшоп в Варшаві, залучили десь 30 експертів.
Далі планується проведення воркшопу вже у Києві для залучення українських національних експертів.
Так само ми бачимо сьогодні бачення маріупольців, що треба ширше і більше створювати об'єктів соціального житла. І дякую сьогодні нашим європейським партнерам, які підтримали той пілот, який ми створили першими в Україні. Тобто зараз цей проєкт стає вже державним надбанням. Так само ви бачите сьогодні, як підтримується концепція Маріуполь Реборн на міжнародному рівні. Тобто в цьому є велика зацікавленість сьогодні міжнародних партнерів.
Команда міського голови Маріуполя Вадима Бойченка продовжує працювати над поставленими завданнями та забезпечує всіма умовами для комфортного проживання маріупольців у різних куточках нашої країни. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.